Липень дві тисячі двадцять п'ятого року. США раптово вирішили стати чесними. І бац! Розсекретили понад двісті тридцять тисяч сторінок документів про вбивство Мартіна Лютера Кінга. Ф Б Р, Ц Р У, стеження, телеграми, непомітні мікрофони в готелях, аналітика по кожному слову. Вони, схоже, знали про нього більше, ніж він сам. Офіційна версія – білий злочинець, самотній снайпер, ніяких змов. Крапка. Хе, ага, звісно. Як завжди, випадковість. Просто збіг, просто знову хтось діяв один, але якщо це все так прозоро, то навіщо ж ховали півстоліття? Сьогодні ми зазирнемо в ті темні шпарини історії, куди не хочуть пускати ні журналістів, ні громадськість, і спробуємо зрозуміти, чи справді Джеймс Ерл Рей був лише корисним ідіотом. Це не історичне відео, це розбір доказів, натяків і теорій, які дратують тіло системи. Тисни лайк, підписку і дзвіночок, поки ці документи знову не загубилися. Починаємо.
четверте квітня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Мемфіс, штат Теннессі. Балкон мотелю Лорейн, вісімнадцять нуль один. Один постріл, і Мартін Лютер Кінг, символ ненасильницького спротиву, падає з простріленим обличчям. На місці злочину гвинтівка, відбитки пальців, підозрюваний з біографією рецидивіста. І вже за два місяці арешт у Лондоні. Джеймс Ерл Рей, одинокий вовк, фанат расиста Джорджа Воллеса. Наступного року він зізнається у вбивстві, отримає дев'яносто дев'ять років і через три дні відмовиться від своїх слів. Скаже, що його підставили, що за всім стоїть Рауль, таємничий координатор, з яким Рей мав справу. Але Рауля, як не дивно, ніхто ніколи не бачив. Офіційна версія каже: нічого дивного, просто одинокий психопат, який раптом вирішив убити найвідомішого борця за права людей у США, без жодного замовника, без змови і абсолютно без політичного підтексту. Ну, буває ж, правда? А тепер подумай, чому людина, яка намагалася втекти до Родезії з фальшивим паспортом, раптом сама здається, а потім кричить, що його використали? І чому саме та версія, яка найзручніша для уряду, стала єдиною легальною? Щось тут не клеїться. І ми тільки починаємо розмотувати цей ланцюжок брехні.
Уяви собі, що кожен твій дзвінок, кожен лист, кожне слово в номері готелю фіксується, бо хтось на горі вирішив, що ти загроза національній безпеці. Саме так Ф Б Р доглядало за Мартіном Лютером Кінгом.
Стеження, прослуховування, агентурна мережа – все офіційно схвалено особисто Джоном Едгаром Гувером, директором Ф Б Р. Тільки от офіційна мета – запобігти комуністичному впливу звучить як відмазка з підручника Ц Р У. Іронія в тому, що найбільше вони боялися не радянської агентури, а мирного пастора з мікрофоном у руках. Бо він міг зібрати двісті тисяч людей під Білим домом без єдиного пострілу. Ф Б Р настільки не приховувало свою ненависть, що навіть надіслало Кінгу анонімного листа з натяком на самогубство. "Ти знаєш, що маєш зробити", – писали вони. Це звучить як сцена з фільму про мафію, але це реальність, і цей лист у розсекречених архівах. А тепер уяви, що саме ця структура, яка мріяла змусити Кінга замовкнути, потім розслідує його вбивство і доходить до висновку: все окей, це одинак, нічого підозрілого. Це як якщо лисиця розслідує зникнення курей. Розсекречені документи дві тисячі двадцять п'ятого року лише підтвердили масштаб цього переслідування. Але ключове, чого в них немає: жодної серйозної спроби перевірити версію змови. Ніби це слово взагалі не існує у словнику спецслужб. Хоча, здається, саме там воно й народилося. Рауль. Без прізвища, без фото, без записів допитів. За словами Джеймса Ерла Рея, саме він дав йому зброю, документи, маршрути, і саме він наказав тримати Кінга в полі зору. "Рауля не існує", каже Ф Б Р. А Рей, та він же вбивця, хто йому вірить? А тепер відкриємо карту змовників. Ідеї, які звучать шалено, але кожна має під собою щось. Ц Р У. Кінг виступив проти війни у В'єтнамі, публічно назвав її моральним злом. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році це було не просто непатріотично, це було майже самогубство. Ті самі люди, які організовували державні перевороти в Африці та Латинській Америці, раптом нічого не знали про внутрішнього лідера, який погрожував перевернути суспільство. Хм, смішно. Мафія. Рей тікає з С Ш А з фальшивими документами через Чикаго, Торонто, Лондон як професійний агент, а не як тюремний рецидивіст. То профінансував йому втечу, втечу, яку середньостатистичний бандит не організує навіть з Google Maps. Дехто вважає, що Рей був пішаком у великій грі між мафією і політичними елітами, які боялися реформ, що тягнув за собою Кінг. Старі білі джентльмени в костюмах, банкіри, промисловці, політики, всі ті, хто втрачали прибутки і вплив щоразу, коли Кінг відкривав рота.
Вони не світяться в звітах, не потрапляють у телекамери, але за чутками саме вони могли дати добро на зачистку проблеми. Інсайд від самої родини Кінга. Здавалося б, рідні Кінга мали б найбільше довіряти офіційним структурам. Але ні, його син Мартін Лютер Кінг третій прямо заявив: «Я не вірю, що Джеймс Ерл Рей був єдиним винуватцем». У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році навіть було проведено символічне громадянське слухання, де присяжні одноголосно дійшли висновку – вбивство було змовою, у якій брали участь державні установи США. А тепер подумай, скільки ще офіційних версій ми приймаємо на віру просто тому, що вони зручні, прості і подані красиво. Мартін Лютер Кінг не був ідеальним, але він став символом. Людиною, яка говорила «досить» і не боялася за це платити. п'ятдесят сім років документів, стеження, маніпуляцій і мовчання. І лише тепер нам дають зазирнути за лаштунки, коли більшість фігурантів давно мертві, а свідки втратили голос. Розсекречення не означає прозорість. Навпаки, іноді те, що показують, це саме те, що хочуть, щоб ми бачили. Ви досі вірите в те, що одинокі вовки убивають впливових людей просто так? А може, це просто хороша казка для телевізора, тому що справжні історії складні і страшні. І в них часто фігурують не психопати, а протокольні кабінети та герметичні кабінети зі словами «секретно». Поділись цим відео, якщо вважаєш, що є питання, на які ми заслуговуємо відповідь. І не забудь підписатись, тому що попереду ще багато тем, про які воліли б не говорити вголос. Правда ближче, ніж здається. Потрібно лише навчитися її бачити.